Геннадій Хазан, президент Української авіаційної асоціації пілотів та власників літаків, до нас долучається. Пане Геннадію, чи ви теж з ентузіазмом сприйняли цю інформацію про Sky Ranger Walker?
Я не сприймаю з ентузіазмом ваші слова, пане Андрію, тому нам їх не дуже багато потрібно. Нам треба 100-500 мільярдів мільйонів, щоб було, ну, завтра, максимум післязавтра. Бо нам є що прикривати, а він прикриває 4 на 4 кілометри, а Україна, ну, трішечки більше від цих цифр. Нам треба, щоб прикрити і схід, і захід, і північ, і південь України, тому що ті інтрузи з різних боків пробують пробратися, пробують знайти якусь дирку в наших системах протиповітряної оборони, де ми там слабшіше, або, може, в нас сьогодні десь хтось переїхав. А, власне, ця зброя дозволить досить суттєво мінусувати тих інтрузів в повітрі. І хочу зазначити, що, на превеликий жаль, нема універсальної зброї у нас, що от з'явилися оті зенітні, так би танк-зенітка, якщо можна сказати, да, такі футуристична, така цікава така машинерія, що вона, от виключно вона буде, тому що знищувати.
Але цікаво, що там є і гармата швидкісна, яка там комп'ютеризована, і там одночасно є два типи ракет, здається, щоб для впевненості.
І програмовані снаряди там є. Там взагалі шикарний комплекс, але з досвіду відомо, що щоб знищити 100% цілей, які з'являються, треба мати широченну гаму різноманітних типів озброєння, які треба використовувати для того, щоб ті шахеди, ті БПЛА, які запускають по нас, не потрапили в жодне приміщення, в жодне, наприклад, будинок або іншу ціль, на які налаштовують росіяни. Тому, якщо ми будемо мати ті установки, це супер, тому що їх треба ставити на шляхах, які використовують росіяни для того, щоб вони потрапляли в Україну, і там вони мають досить суттєво мінусувати ті всі цілі, які запускають росіяни по Україні, а зокрема, як хоче Захід, щоб БПЛА нищилися на території України, над територією України або в повітряному просторі України, то дайте більше таких засобів, дайте більше запасних снарядів, ракет, і Збройні Сили України це будуть робити. Тільки дайте, дайте скоріше.
Власне, тим часом Україна отримує ракети для Patriot і HIMARS в рамках нової програми. Я ще не знаю, як це правильно вимовляти. PARL, PORL, PURL, PURL, ну, словом, от те, що
За гроші. Це нова система за гроші.
За гроші.
За бабло. Як кажуть у нас на базарах, то це, ну, знаєте, така історична річ, що якщо Перша, Друга світова війна, Сполучені Штати Америки поставляли зброю Європі зовсім по іншим системам, а це буде перша в світі така от справа, що за бабло союзники поставляють озброєння нашому загальному боротьбі про нашого загального ворога, і буде, певно, автор цього нової системи за гроші. Це президент Сполучених Штатів Америки, який, ну, якого ми маємо, на превеликий жаль, в цю історичну мить і для України. Ну і хотілося, щоб було б ну, трошки інше і трошки краще, і трошки інші умови. І щоб ми не отримували озброєння там часів кінець 70-х, 80-х років, а все ж таки більш сучасні взірці і в достатніх кількостях.
Ну і я ще встигну, напевно, запитати, власне, протидронові ПЗРК з FPV керуванням також намагаються росіяни копіювати, і ми. Наскільки взагалі ця технологія збивати дрони дронами перспективна?
Ну, це один з елементів, ви цілком правильно зазначили, це один з елементів, який дозволяє знищувати дрони. На превеликий жаль, ви знаєте, я от запитався у фахівців, як вони вважають щодо того, як розвивається ВПК російський, і я почув таку відповідь: вони нас копіюють 100%. 100% копіюють. Деколи їм дається більше розвивати те, що вони скопіювали, а то, що їм вдається в деяких випадках більше масштабувати і копіювати, це виключно через те, що, на превеликий жаль, у нас дуже сильно люблять бла-бла-бла, обіцянка цяцянка дурному радість, або розказати, що ми от завтра у нас буде 100 мільярдів 500. На превеликий жаль, <laughs> ви знаєте, початок вашої цього сюжету був, що ми збираємо на ту бригаду, на ту бригаду, на ту бригаду, і ми збираємо на іншу бригаду авіаційну, ми на літак збираємо, ми на старлінки збираємо, ми збираємо, збираємо гроші, тому що це є війна громадян України, які дотичні до цього на 100 мільярдів відсотків. Тому от ми і збираємо, тому що у нас певні елементи, да, які би мали би забезпечувати наші Збройні сили, вони чомусь буксують, а потім виявляється, у колишнього міністра оборони Пана Умерова, згідно новин, які вчора були опубліковані, чомусь десь в Сполучених Штатах Америки нібито знайшли велику кількість житла.
Ну, пан Умеров, я не знаю, я не знаю, справді, це я чув, я ще прочитав це.
Ну, я прочитав новини, я кажу, нібито знайшли.
Та.
І сказав уважно, нібито знайшли.
Я знаю, що він, я знаю, що пан Умеров реально займав високі посади в бізнесі, і я тут не маю проблем, якщо він справді заможна людина, це окей. Діти в нього, я теж подивився, і їм там сину 12 років, немає великих проблем, що вони живуть в Сполучених Штатах. Ну, але я ще теж не знаю, як ставитися до цієї новини. Це ми трошки зробили вже такий офтоп з паном Геннадієм. Пане Геннадію, дуже, дуже дякую за вашу експертизу.
Да, я зробив.